Повернемось до роботи з цятками на поверхні шляпки за допомогою геометричних нодів. Перейдемо на вкладку Geometry Nodes. Ось ті геометричні ноди, які ми з вами додали сюди. Переключимося знову в об'єктний режим. Увімкнемо відображення цяточок на поверхні. І ось тут ми бачимо, що поки що інформація про вагу вершин от сюди не підключена. Давайте це зробимо. Робиться все дуже просто. Для початку ми змінимо ось цей алгоритм розподілу цяточок по поверхні шляпки на інший. Оберемо у списку ось оцей Poisson Disk. Ми бачимо, що кількість цяточок додалося, оскільки параметр ось тут Density Max дорівнює 10. Встановимо те значення, яке у нас було, тобто 6. Ось бачимо, кількість цяток стала така, як потрібно. Для того, щоб підключити інформацію про вагу вершин, ми ось цей параметр Density Factor приєднаємо ось до цього ноду. Ось цей параметр Density Factor. І тепер підключаємо інформацію про вагу вершин. Для цього натискаємо на ось цю кнопку. Значення, яке тут було, у нас зникає, зникають цяточки. Ми клікаємо в порожньому полі і обираємо по назві оту групу вершин, яку ми додали для того, щоб малювати їх вагу. Бачимо тепер розподіл цяток. І бачимо, що в одному місці ось ця цяточка у нас начебто вилазить за межі. Це, мабуть, тому, що тут якимось чином у нас вага максимальна або вага вершин мається на увазі, максимальна або наближається до максимальної. Давайте це одразу виправимо. Знову переключимося з вами в режим малювання ваги. Ну і тут вага не максимальна, але ось ця цятка тут не повинна бути. Тому ми зменшимо ось тут вагу до нуля і пройдемося тут пензлем.
Все, таким чином ми з вами цятку тут прибрали. Тобто ми можемо прямо в реальному часі ці цятки витирати, або якщо збільшимо вагу до одиниці, то додавати. Наступне, з чим нам потрібно розібратися, це з накладанням цяточок одна на одну. Ось ми бачимо. Давайте ось тут ми наблизимося. Я думаю, ось цей режим можна переключити. Обираємо знову об'єктний режим. І ось тут у нас є такий параметр, як Distance Min, мінімальна дистанція. Це вказується мінімальна дистанція між центрами об'єктів, тобто в нашому випадку цяточок, які розташовані на поверхні шляпки гриба. Зараз ця дистанція дорівнює нулю, ми спробуємо її збільшити. Вже краще. Ще трошки збільшимо. Жодні цяточки у нас не накладаються. Можливо, їх стало менше, але в цьому випадку ми можемо змінити ось цей параметр Density Max, тобто його збільшити. І ось кількість цяточок у нас зросла. Як бачимо, встановили параметр за замовчуванням 10. Ну і тут вже дивимося, кому як подобається. Такий, так скажем, візерунок на поверхні шляпки і залишаємо. Тобто ми можемо регулювати густину, можемо регулювати варіативність, дивитися, який результат нас більше буде влаштовувати. Такий ми будемо залишати. Можна переключатися в режим малювання ваги, витирати або додавати якісь цяточки, які нам потрібні. Я поверну ті значення, які у нас були. Ось тут була двійка, а тут у нас було 10.